Бонуси. Завжди хочеться, щоб бонуси були адекватними, тому що вони впливають на продаж. Якщо ви своєму менеджеру з продажу даєте просто ставку, ви розумієте, що він не вмотивований. Якщо ви робите тільки мотивацію, ви розумієте, що людина відчуває себе у небезпеці, бо місяць може закінчитись по-різному, а у нього не буде грошей. І тут будь-який бізнесмен, будь-який менеджер вважає за потрібність створити таку оптимальну систему, щоб ставка та бонус були адекватно з'єднані. І тут не вистачає досвіду. Бо я багато-багато разів бачив, як людина, яка там, наприклад, директор чи власник бізнесу, каже: якщо ти будеш працювати, і я тобі віддаю 10% від продажу. І людина починала так працювати, що дохід її власний за тиждень, за місяць був настільки величезний, що власник починав хвилюватись і починав гальмувати з виплатою і казати: та ні, ну слухай, я навіть стільки не заробляю. Це постійно так буває. І тому розробка бонусної системи, вона потребує досвіду. Вона потребує декілька факторів. І ви повинні зрозуміти, щоб у вас в майбутньому не було сперечань, не було конфліктів, треба заздалегідь продумати, яку систему ви хочете для свого бізнесу мати. Там, можливо, навіть дуже складні формули бувають. І так ви себе застережете від подальшого конфлікту з або підлеглими, або менеджерами, або навіть своїми співвласниками бізнесу. Бо розділення буває між співвласниками також. І ці конфлікти, звичайно, випливають потім в навіть руйнування бізнесу. Тому дуже важливо на першому етапі створення системи бонусів правильно їх прописати. Якщо ви хочете це робити і вмієте самостійно, будь ласка. Якщо потрібна допомога консультанта, то можемо з вами це обговорити.